У Чехії активіст із громадської ініціативи під назвою «Подарунок для Путіна» протягом доби зібрали понад 3 мільйони крон. Це більше 133 тисяч доларів Сполучених Штатів на закупівлю гелікоптера типу Black Hawk для України. Про це повідомило Радіо Праги.
В апокалиптические времена живем.
Зазначається, що збір коштів на Black Hawk для ЗСУ України був запущений до 34-ї річниці Оксамитової революції. Нагадаємо, що гелікоптер Сікорський Black Hawk коштує 105 мільйонів чеських крон. Це близько 4,5 мільйонів доларів. Гвинтокрил приземлився на Празькій площаді Летна, аби всі охочі могли його побачити. Нагадаємо, що Чехія щорічно відзначає День боротьби за свободу та демократію, а також Міжнародний день студентства. У цей день 34 роки тому розпочалась Оксамитова революція, яка спричинила падіння комуністичного режиму у Чехословаччині.
Я <clears throat> перший раз чую від Зеленського такого роду заяви. Пам'ятаєте, колись там стріляли його заступника Шефіра, до речі, як там з кримінальною справою, він з трибуни ООН розповідав про те, що, бачите, його боротьба з олігархами призводить до того, що стріляють його помічників. Потім, коли практично вже Путін вже склав всі плани осінню 21-го року, нагадаю нашим глядачам, що президент Зеленський також заявив про те, що планується якийсь там олігархічний переворот, якийсь там полковник ФСБ, там збираються щось зробити, якийсь з олігархів там підтримує. Нагадаю нашим глядачам, що на той момент, за свідченням сьогоднішнього СБУ, по справі Кулініча, представника, ну, а він на посаду був призначений з Офісу президента, з всіма перевірками, Бакановим і таке інше. От, він, виконуючи доручення Офісу в Москві, вже не якогось там такого невідомого, а вже за свідченнями СБУ, офіс Клюєва-Сівковича практично розставляв в силових структурах людей, які займали керівні посади. Ну, невідомо, як безпосередньо розставляв, чи якимось чином все ж таки впливало на підписи. От. А нам відволікали увагу від насправді того, що в Україні вже відбувалося. Відбувалися розколи, відбувалася певною мірою підготовка, внутрішня підготовка для російської агресії. Сказано в Писанні, що дім розділений надвоє і царство розділене в собі надвоє довго не простоїть. Ми самі дозволяли декому розколювати українське суспільство замість того, щоби боротися з зовнішньою агресією. А нації формуються у відповіді на виклики, це аксіома. Ми шукали ворогів всередині країни. Тому практика кричати «волки, волки, волки» і говорити про те, що мене можуть скинути, вона чомусь превалює в риторичних фігурах. А те, що Росії, як споконвічному нашому ворогові, вигідно нас розділяти, вигідно Щоб ми шукали ворогів всередині країни, замість того, щоб битися з цим зовнішнім ворогом. Вигідно делегітимізовувати українську владу будь-яку, бо будь-яка російська влада антиукраїнська і будь-яка дійсна українська влада, Янукович тут якраз приклад, що він не був українською владою, вона за визначенням має боротися з російською агресією, тут нікого не викликає сумнівів, думаю, такого роду теза і практика Росії протягом, я вже кажу, століть і тим більше цих 9 років російської агресії. І тому підстави зрозуміло, що є. Делегітимізація української влади в планах Росії була завжди присутня. Я не знаю такого дня, в який би росіяни не хотіли би скинути українську владу, хто б і на яке прізвище було прізвище того, хто її очолює. Тому я би зараз, знаєте, з одного боку не говорив про те, що це щось там народжене в політичних якихось політичних мотивів на Банковій, тому що це є дійсно загроза. З іншого боку, я би попереджав все ж таки тих спікерів Банкової і тих аналітиків, ви пам'ятаєте, у них Арестович був, і інші були аналітиками, голосами влади, де тепер вони кримінальні справи мають. Так от, питання в тому, щоб я би попереджав все ж таки, щоб вони не грали, не бавилися в такого роду Майдани 3, бо вони самі колись називали свій прихід до влади Майданом 3, нагадаю, або як вони так фігурально, електоральний Майдан.
Електоральний майдан тоді було.
Тобто, ну, я би все ж таки радив не бавитись. Загроза є, але треба діяти, а менше про неї заявляти. Я маю на увазі щодо протидії цим загрозам.
Далі хочу вас запитати вже про іншу заяву Володимира Зеленського. Він каже, що зміщення фокусу на війну між Ізраїлем і Хамас сповільнило постачання артилерійських снарядів Києву, що підриває військові зусилля України. Це ключовий фактор чи один з?
Один з, але ми маємо розуміти, що, по-перше, насправді це велика шахівниця. Путін пішов через Іран, зробив хід на Близькому Сході через Іран, відповідно через Кодекс вартових Ісламської революції, який контролює Хезболу, Хамас, Ісламський джихад, є спонсором. Він пішов на Близькому Сході, ну, насправді просунув свої фігури. Нагадаю нашим глядачам, наприклад, що коли з Путіним ніхто не хотів вітатися, і він полетів раніше на один день після зустрічі Великої Двадцятки в Брізбені, Австралії, коли прем'єр-міністри Канади і Австралії сказали, що ми не будемо з тобою взагалі говорити, геть з України, і ти маєш відповісти за малазійський лайнер. Коли йшлося про те, що там відбувалося, Путін образився і пішов через генерала Сулеймані, пішов на громадянську війну війною в В Ємені, коли там ці безпілотники полетіли на заводи Сауді Арамко, в Саудівській Аравії піднялася ціна на нафту, Путін отримав дивіденди від політики і від економіки. Потім він пішов, бомбардуючи Алеппо в Сирії, і коли мільйони, 6,9 мільйонів людей хлинули від російських снарядів ракет з Сирії через Туреччину, Балкани, створили велику проблему. Він пішов так тиснути, і Меркель, я не кажу зараз про її політику, але вона так чи інакше мала вирішувати питання міграції і таке інше. І вона підписувала ті договори з Північним потоком 2 і таке інше, тому що він розфокусовує з своєї агресивної політики і війну в Україні увагу світової спільноти, роблячи такі ходи по цих шахівницях. Зараз зрозуміло, що він пішов на Близькому Сході. Снаряди, щодо конкретно відповіді на ваше запитання, які були в Ізраїлі, американські снаряди, які були в Ізраїлі і Південній Кореї, нагадую, також, американці домовлялися з урядами Південної Кореї і Ізраїля, щоб ті снаряди, які там були на зберіганні, тому що є американські інтереси відсічі агресії Росії через Кім Чен Ина на Корейському півострові, на Близькому Сході, я також про це говорив, і вони певною мірою все ж таки постачалися в Україні. Це, ще раз нагадую, американські снаряди, але вони не встигали відновлювати їх виробництво, тому що протягом там 30-40 років оцього летаргічного сну і фільмів про те, як американська воєнщина там має якісь інтереси, і тому давайте її фінансувати, і замість того, щоб домовлятися з хорошими російськими президентами Ірану, розумієте, вони превалювали на ринку. Превалювали всі ми там, ну не я, звичайно, але ліві там аплодували цим, я не знаю, там преміям, розповідали про те, що всі ці війни, а це насправді війни було за свободу деяких країн, це нафтові компанії хочуть там, значить, в Іраку, там десь там мають свої інтереси.